Тут бачимо, є ось такий невеличкий кармашик. Тут це взагалі невідомо для чого. Тут все по стандарту, ближні, дальні повороти, сигнал. Це кнопка старта. Посадка на скутері дуже комфортна. Я думаю, без проблем можна їхати навіть на якусь далеку відстань. По максимальній швидкості сто п'ятдесят п'ятки вони їдуть біля ста десяти, сто двадцять п'ятки біля ста. Комфортна дуже посадка, велике двомісне сидіння. Скутер устойчивий на швидкості за рахунок широких колес. Його великий плюс — це наявність системи А Б С. По підвісці вона в міру м'яка, в міру жорстка. Зараз покажу по електриці. Так, як я сказав, ближній, дальній тут лед. Повороти працюють. Відповідно, задній також. Габарит є. Габаритик тут звичайна лампочка, но стоп теж тут діоди. Мотор працює ідеально, по варіатору віню роликом там все добре, є окремо фотографії і, і відео. Так, присутня бокова лапка, спрацював датчик, ось такі подножки для пасажира. Плюс така ручка, щоб триматися. Ну, дуже гарний стан. Реально в такому стані по пластику реально виглядає як нова техніка. В наявності є також інші варіанти, там сто двадцятип'ятикубові версії в різних кольорах. Скутери всі розмитнені, присутня доставка по Україні, оплачуєте при отриманні. Також в наявності є п'ятдесятикубові мопеди, є можливість поставити на облік за додаткову плату. Кого цікавить така техніка, підпишіться на канал, з питань консультації, придбання, телефон залишаю під відео, звертайтеся.